Усім доброго дня, друзі! Сьогодні трішки про те, як ми живемо. Напевно, поки мами з роботи немає, то дітям <laughs> прималено, то радість. Мама тільки в хату зайшла, ще не встигла ні роздягатися, ні передягатися, наряд уже роздала всім. Всі побігли шуршати. Марійка коника піде напувати, бурачка йому там вирвеш, три штучка покладеш.
Я вже вирвала.
Добре. Вероніка собак нагодувала. Он як пончик. <laughs> Тільки хвіст метелить на всі сторони. Іванко в гараж дрова татові наносить на баняк. Да, Іванко? Допомагаєш? Ну і ще мало не забула Вероніка. В магазин збігала раз, другий раз. Просто, просто так покінчалося. Цукор, кава, хліб, оцет, лавровий листочок. Ну і ще вони там собі захотіли якогось цукерка, <laughs> цукерочок, жвачечка, щось таке. Дозволила я їм ще собі купити. І це вона так раз, другий раз щось забула, побігла знову. З Юрасиком тим часом ми просто сьогодні розминулися. Я з роботи, а він в городи, десь в городи поля. Він уже боронує, сіє, не знаю, що де кому робить, ну, щось десь робить одним словом. Трактор не змовкає, як не один, то другий, його дома немає. Ну і пощастило, <laughs> напевно, що сьогодні найбільше Людмилці. Чому? Тому що зазвичай уже вона знає, вона приходить, вона щось там починає чаклувати на кухні. Сьогодні у неї день, коли вона поїхала навчатися у школі мистецтв, вона у нас їздить на малювання. Сьогодні вона поїхала, по різних причинах вона буває не їздить, то не завжди транспорт там в порядку так, щоб її забрати, то не завжди Юра є, щоб її забрати. От, не завжди добратися вона може, але тим не менше старається якомога частіше туди попадати на заняття. Сьогодні вона туди попала. Їде вона туди зі шкільним автобусом, який розвозить дітей, потім під'їжджає на маршрутному таксі, а вже з Любара її забирає Юра. О 7 годині вечора йому її їхати забирати. Він так собі вже орієнтується і знає, що до скільки він десь щось робить, о 7 йому потрібно швидесенько поїхати забрати дитину. От, тому на кухні сьогодні мама. <laughs> І все стараюся на швидкоруч, <laughs> так, щоб, знаєте, собі потім щось ще до вечора, хтось щось хоче, знайде. Мама собі ліпить те, що бігом придумала, і бігом робить, тому що ще стоїть город. Поки тепло, поки сонечко, мушу йти ще на город. В кухні на швидкоруч у мене вийшов ось такий борщик з гомілками, тому що десь там гомілка, десь крило. Ну, тому що, як Юра завжди кричить, який борщ без м'яса, то вже наклала сюди йому м'ясо, як десь він тільки з'явиться, щоб уже їсти, то м'ясо йому буде, борщ гарячий є.
Відварила швиденько ще дві гомілки, шкірочку зніму, кілька яєць, маринована цибуля і зараз швидесенько буде салат Людмилка. От, і я думаю, що все, голодні не лишаться. О, ви тільки гляньте. Тяп, ляп, зверху бантик. Петрушки ніхто не любить, але з нею, ну, краще, правильно. І таких три тарілочки салату маємо. Ну, тепер я знаю, що вдома нагодовані, слава Богу, вистачає всього їсти, що під руками було, те зготовила. От, вибігла годувати стадо, тому що куди не вийдеш, вони з ніг збивають. Ось вони вже хто перший до корита. От, десь бачу малі цесарки, дорослих не видно, качки. Качки зараз будуть саме сходитися, <laughs> кури. Кури то наїдаються, тому що кури будуть йти перші мощуватися. Да, он який бентамчик, який красивий, вилиняний іде. Ай, золотавий. Ну прямо як фазан наш був, да? Так, покажу, разом запитували про поросят. Поросята є обоє, обоє їдять. Бідовенький кабанчик, то звичайно, але сидьте, антибіотик йому вела укол, проглистували. Ну, будемо бачити, що буде далі. Зараз наберу таке здорове відро дрібної картоплі, цей затащу швиденько в гараж, там уже Іванчик дров наносив, Юра рано води заляв, я тільки картоплю засиплю і постараюся підпалити, тому що не дуже мені хочеться, щоб він аж потім ще пізно вночі приїжджав. От, і варив баняк, то я зараз його розпалю, і хай воно там собі горить, буду бігати підкидати, а тоді вже сама на город. О, ну от, щось наклала. Дрова, і нібито розгорається, тільки щось воно в мене трішки димить. Зараз буду регулювати тут ці піддувайло, <laughs> відкрити, закрити. От. І думаю, все, буде горіти. Так, є старші, щось дуже лементували. Ви чого лементували, скажіть мені? Що де налякало? Так, скільки це вас є? 3, 3, 3, 9, є всі. Але лемен щинили на дорозі щойно. Все, тепер можна йти і працювати до темна. В мене є одна робота. Сьогодні я поки ще тепленько, така гарна погода. От, встаю і починаю, зариваю на кубки буряки і буду потрішки рвати та підчищати. Так, смужка в нас не широка, то я собі ось так умовно розділила. Одну сторону вже вирвала на кагатик. Такі бурячки усілякі, більші, менші. От зараз стаю з цієї сторони, стільки само зарву, а тоді ось сюди на серединку вже буду чистити, кидати бурячки. Нам, знаєте, на те господарство, що в нас на зиму лишиться, дасть Бог, буде все добре, малі поросята, якась одна свиня, коник.
Качки, кури, ой, хватить та в голову хватить буряків. О, є Юрасик мій з сівником. Так, це вже засіяв, напевно, що коли сівника заточує. Що ти вже?
Угу.
То ти швидко справився.
Да.
А що там вже сидиш? Кляпаєш телефон.
Що? Коментара одно читаю.
Ти бачиш, я тобі підмогла?
Наталя, Наталя та Вікторія Чаїнська. Ага. Лаврук Ірина.
Ти бачу, я тобі підмогла, чи не бачиш?
Що?
Ти бачу, димить в гаражі. Баняк вариться.
Дякую.
Будь ласка.
Молодець. Так, шум так кожного дня, то тобі взагалі ціни не було.
То я тобі вже їсти наварила.
Що?
Борщ?
Котлети є.
Котлет немає, ну борщ з м'ясом.
То м'ясо там в борщі пісне.
Ой, коли я тобі вже вгожу, я не знаю.
Я ж не пусть.
Все, я на городі.
Так, я ніби і швиденько ножиком махаю, а сонечко ще швидше сідає. То вже трішки, ой, підправити, купку підкидати. Стій, куди покотився. Давай наверх. Ой, десь казав Юра, як я не прокинуся, то збудеш мене по люду їхати, бо ліг трішки відпочити. Вірю, що йому важко. Ой, цілий день десь щось робити. Мусить і лягти полежати. Але бачу, що ні, таке. Щось там став, гукав, гукав, машина завелася і поїхав. То десь Людмилку привезе незабаром. Ой, а в нас вже ось так. Там сонечко сіло, там он місяченько вийшов. Та й отак ми помаленьку і проживаємо наше життя потрішки туди-сюди, і вже вечір. Ну, але, знаєте, з однієї сторони, добре, що все добре. Ще відносно спокійно, дає Бог здоров'я, дає Бог все. Тому, друзі, вам усім теж бажаю всього якомога якнайкращого. О, ще на кінець покажу вам, як от горіх цесарками поростає на ніч у нас. Але вже їх там меншенько, та все рівно моститься на самий вершечок. І дякую вам за підтримку, за підписки, за вподобайки, за коментарі, за все, за все, за все. Величезна, величезна вдячність. О, а тепер всього найкращого, спокійної, мирної нічки. І хай буде все добре.